Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Новини для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Російська армія нанесла ракетний удар по Сумщині. Про це повідомив очільник області Дмитро Живицький. Вчора близько 21-ї години ворог вдарив по Великописарівській громаді. Є значні руйнування цивільної інфраструктури. Подробиці нині з'ясовують. Також за минулу добу росіяни 48 разів гатили по прикордонню з мінометів. На щастя, минулося без жертв і руйнувань. Енергосистема України відчуватиме дефіцит під час усього зимового періоду. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. На такий стан вплинула інтенсивність пошкоджень мереж, пояснив він. По енергетичних об'єктах України з 10 жовтня окупанти випустили більше тисячі важких ракет і дронів. При цьому, як зауважив Кудрицький, після останньої атаки ворога енергосистема увійшла у стабільний режим швидше, ніж до цього, і нині працює цілісно із мережами Молдови та Європи. Повернутися до планових відключень електроенергії за нинішнього стану в «Укренерго» обіцяють вже за кілька днів.
Ми пережили 8 великих хвиль і більше десятка менших ударів, меншого масштабу. Найважливіший фактор, коли ми зможемо увійти в планові графіки, це зменшення цього дефіциту до тих величин, коли фактично обленерго зможуть в такому плановому режимі кожні там 4, наприклад, години відключати різні черги споживачів від електропостачання. Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися оцих планових графіків.
Щоб відновити підстанції, пошкоджені російськими ракетними атаками, Україна залучить 32,5 мільйони євро кредиту від Державного німецького банку. А частину кредитних грошей Європейського інвестиційного банку уряд пропонує переспрямувати на реконструкцію однієї з ключових підстанцій Київщини. Пріоритетні об'єкти, які насамперед під'єднуватимуть до електропостачання, має визначати Міністерство енергетики. Відповідне доручення напередодні дав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він окреслив 4 пріоритети для подачі електроенергії. Першими світло повинні отримувати об'єкти критичної інфраструктури, пов'язані з водо- або теплозабезпеченням, а також лікарні. Другим пріоритетом є об'єкти військово-промислового комплексу, які працюють на оборону держави. Третіми світло отримуватиме бізнес, що виготовляє критично важливі товари та продукти, зокрема хлібопекарні чи молокозаводи. І четвертим пріоритетом в уряді визначили житловий сектор.
Тільки після включення цих чотирьох зазначених груп має постачатись електроенергія на інші об'єкти. Це справедливий підхід, який дозволить нашій країні вистояти цієї зими. Також Міністерство енергетики разом з Національною комісією, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Антимонопольним комітетом та місцевою владою мають розробити механізм реагування на заяви громадян та бізнесу щодо порушення черговості та пріоритетності включення споживачів.
Загалом 6 годин упродовж доби. Стільки часу жителі Києва гарантовано матимуть світло у своїх оселях. Новий графік стабілізаційних відключень у столиці запровадила компанія ДТЕК «Київські електромережі». Оновлений розклад складається з трьох категорій. Білим кольором у графіку позначені години, коли електрика точно має бути. Сірим кольором, коли світла точно не буде. А світло-сірий колір означає, що відключення електрики лише можливе. Нині графік працює в тестовому режимі. Згодом оновлений розклад відключень планують запровадити на Одещині та Дніпропетровщині. Від початку війни жителька Прикарпаття прихистила у себе вдома 70 незрячих переселенців. Усіх їх із зони бойових дій евакуювали волонтери. Від 2008-го пані Стефанія – волонтерка місії служіння незрячим. Тож тепер сама дбає про своїх підопічних і за допомогою небайдужих на власному подвір'ї будує реабілітаційний центр, бо більшості її жильців повертатися нікуди.
І друзі у нас загинули. Разом 17 чоловік. Гуртожиток був. Якось снаряд упав на кришу, а потім вертикально опустився на третій етаж. І люди вибігли з кімнати, і там він зривається.
85-річний Микола Якович розповідає, як ледь не загинув під час ворожого обстрілу Марганця. Він 30 років пропрацював у шахті. На старість втратив зір. Не бачить і його дружина. Обох з-під обстрілів евакуйовували на Прикарпаття волонтери.
Дуже тяжело. Я назад їхала сама. В автобусі 32 часа, голодна. Ну, я приїхала тут. А тепер я навіть не хочу отсюда їхати. Мені дуже тяжко, як там б'ють без кінця. Люди тікають, в коридорах сплють.
Це землячка Миколи Яковича, пані Галина. Незряча жінка із Марганця спочатку виїхала до Польщі, але без сторонньої допомоги там не змогла впоратись, тож повернулася назад до України.
У мене тільки сліпі. У нас і давлення, і сахарний діабет, та стільки всього. Це страшно сказати.
У нас тут є ось термометр говорящий. Ніколи так за мною ніхто не ухажує, я завжди сама, сама собі, я кажу.
Тепер усі ці люди живуть на Прикарпатті у селі Грабовець, в будинку пані Стефанії. З 2008-го вона волонтерка місії служіння незрячим, тож погодилася приймати у себе переселенців з вадами зору.
Найважчі люди, котрі приїхали, це були з Чернігова. Вони перші попали, під обстріли. Вони приїхали з таким пакетком, знаєте, і там у тому пакетику був згорсток маргарини буквально, і декілька сухарів.
Пані Стефанія пережила й особисту трагедію. У Маріуполі росіяни вбили усю родину її друзів, бо незрячих нікому було вивезти.
Людина незряча, вона не має можливості виїхати. Її або візьмуть, або вони лишаться там назавжди. Наші друзі залишилися там назавжди. Бо просто ті, хто бачили, поїхали, їх не взяли. Вони загинули. Сім'я ціла.
За увесь період повномасштабної війни Стефанія Капущак прихистила у себе 70 переселенців із вадами зору. Нині тут залишилося лише 8 людей. Більшість поїхали далі, за кордон.
Я не одна, я каталізатор. Нас багато, багато людей, які бажають цим людям добра. Єдине, що в нас є оце місце, руки.
Переселенці мешкають у двох будинках пані Стефанії. Жінка з донькою їм усіляко допомагають, доглядають та готують їжу. На своєму обійсті волонтерка уже почала будувати реабілітаційний центр. Її у цьому підтримали волонтери з України та за кордону, служителі храмів та місцева громада.
Все, вони живуть повноцінним життям, і їм потрібні мої очі. Ну і руки, і ноги теж.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський напередодні провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Узгодили ключові позиції, про які говоритимуться на підсумковому за цей рік саміті Групи Семи вже наступного тижня. Також визначили ключові пріоритети на прийдешній рік. Обговорили і результати виступу першої леді України Олени Зеленської в Лондоні у британському парламенті. Від імені нашої держави вона запропонувала Сполученому Королівству проявити лідерство, створивши спеціальний трибунал щодо злочинів Росії. Це один із пунктів української формули миру, зазначив президент у своєму традиційному зверненні.
Я нагадаю, що формула миру – це 10 пунктів від ядерної безпеки до відновлення територіальної цілісності нашої держави, від енергетичної безпеки до повернення усіх військовополонених і депортованих, які утримуються на території Росії. Це зараз одне з ключових завдань для нашої держави – залучити світ до конкретної реалізації пунктів формули миру.
Ми маємо повернути український прапор в усі наші міста, громади України. Маємо забезпечити реальну відповідальність держави-терориста за цю війну і маємо гарантувати безпеку усім поколінням українців після завершення цієї війни.
Ріші Сунак також пообіцяв Володимирові Зеленському, що у найближчі тижні Києву поставлять більше зенітних гармат і ракет протиповітряної оборони малої дальності. Сполучені Штати Америки наклали санкції на повітряно-космічні сили Росії через купівлю іранських дронів. Про це повідомив під час брифінгу координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. До санкційного переліку входить, зокрема, 924-й російський державний центр безпілотної авіації, який відправляв свій персонал до Ірану з метою навчитися керувати дронами. Крім того, за словами Кірбі, Сполучені Штати оцінюють можливості для впровадження експортних обмежень проти Ірану, щоб припинити доступ відповідних технологій у цю країну. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія дедалі більше покладається на іранські системи озброєння через виснаження свого арсеналу систем високоточної зброї. США задіяли також санкції проти росіян, які створювали мережу фільтраційних пунктів у Донецькій області. Крім того, нові американські обмеження торкнулися членів російського центрвиборчкому у повному складі та винних у тортурах і викраденнях дітей з окупованих регіонів України. А Пентагон оголосив подробиці нового пакета військової допомоги Україні на 275 мільйонів доларів. До нього увійдуть боєприпаси для «Хаймерс», проте їхню кількість і різновид не поточнюють. Раніше, нагадаю, Сполучені Штати постачали ракети дальністю близько 80 кілометрів. Крім того, Україна отримає 80 тисяч снарядів для гармат калібру 155 мм, засоби ППО, устаткування для протидії бойовим безпілотникам, польове спорядження, військові автівки, всюдиходи, обладнані під швидкі і 150 генераторів. Медики Дніпра роблять надскладні операції, аби врятувати українським захисникам поранені кінцівки. Хірургічні втручання можуть тривати до 10 годин. Лікарі щоденно рятують бійців від ампутацій і загоюють рани, що не затягуються місяцями. У медзакладі кажуть, відновлюють поранених військових ще з 2014 року, та з початком повномасштабної війни кількість пацієнтів зросла в рази.
Під час мінометного обстрілу на позицію, в общем, нашу, ну, вели ми огнестрільний огонь, відсікали піхоту. І з допомогою квадрокоптера враг вичислив наші позиції і грамотно скорректував мінометний огонь.
Юрій розповідає про те, що сталося з ним та побратимами під Бахмутом на Донеччині місяць тому. Від російського обстрілу кілька товаришів загинули, а Юрій дістав тяжке поранення – вогнепальний перелам лівої плечової кістки. В одній з лікарень Дніпра травматологи його стабілізували і спрямували до спеціалізованого центру.
Там була ампутація, діагноз, спасибо, спасли. Зробили чудо тут, просто чудо.
Великим спасибо всім врачам.
Юрію провели вже 7 операцій, аби врятувати руку. Медики результатом задоволені. Кажуть, все вдалося, бо військовий до них потрапив після надання кваліфікованої медичної допомоги.
Наші колеги-травматологи зібрали кістки після вогнепального переламу плечової кістки. Ми зразу зробили пересадку комплексу тканин, це м'яз широкий зі спини, це шкіра зі спини і це пересадка з гомілки ще і розщепленого трансплантату. Тобто це комбіноване відновлення повністю заголеної плечової кістки. І зараз я вже можу видихнути, вона приживає.
А Сергій потрапив до цього медичного центру лише через 2 місяці після поранення.
Прямо мені в голову. Вдарила, я так зразу.
Під час виконання бойового завдання на Донеччині йому на голову впала металічна
Телевізор треба було вертати.
І він звернувся за
конструкція.
Ця труба, ота, що верхня, вона така груба, прямо мені в голову. І вдарила, я так зразу і впав. Ну, що то погано, то що висота більше як 2 метри.
Боєць на фронті від квітня. Каже, після такого удару та поранення має проблеми з пам'яттю. До спеціалізованого центру його привезли з великою раною голови, яка не гоїлася. Та тепер пацієнт уже одужує.
шкіра на голові не тягнеться, не тягнеться ніяк. Ми застосували спеціальну технологію, і після того, як розтягнули додатково шкіру, рану закрили взагалі без натягу. Ще можна йому провести косметичну операцію, щоб волосок до волоска.
За словами керівника центру, тут лікують пацієнтів з термічними травмами, зокрема електроураженнями, опіками або навпаки відмороженнями.
Зараз ми маємо військову травму. Це кульовий, мінно-шрапнельний або навіть і ураження білим фосфором. Це рідка травма, але вона бойова і сьогодні присутня. Росія використовує такі боєприпаси.
У медичному центрі кажуть, із початком повномасштабної війни кількість поранених збільшилася в рази, але медики докладають максимум зусиль, аби врятувати кожного пацієнта. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
У мережі ширяться небезпечні хакерські листи від імені буцімто державних органів України. Фахівці з кібербезпеки з'ясували, користувачам на електронну пошту надходять листи з фейкової скриньки ДСНС з темою «Як розпізнати дрон камікадзе». До тексту прикріплений архів із файлами. При спробі відкрити його запускається програма зі збору даних вашого комп'ютера. У Генштабі закликають не відкривати подібних листів і завжди уважно перевіряти адресу, з якої надходять повідомлення. Справжні адреси скриньок держустанов мають закінчення gov.ua. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск вже за 15 хвилин. Марафон триває. Далі Яна Брензей з розмовної студії. Яно, слово тобі і твоїм гостям.